Зарядна станція ElectroS WiFi. Комплект дві тисячі двадцять четвертого року. Герметичний корпус. Силова вилка тридцять два ампери. Синя. Може бути червона. Якісний зарядний роз'єм, розрахований на струм тридцять два ампери.
Никита же никуда не должен говорить, да?
Гнучкий мідний кабель січенням шість міліметрів квадратних, виготовлений на замовлення для нашого підприємства. Не дубіє на морозі.
Требования новые точки, чтоб не было.
Перехідник в комплект не входить, але можна його купити окремо, коштує п'ятсот гривень на звичайну вилку.